З проблемами пошуку роботи українці стикаються не лише за кордоном, де перебувають в евакуації. Рівень безробіття в Україні становить близько 30%. При цьому 2 мільйони осіб в пошуках роботи – це люди всередині країни. А ще 2 мільйони 700 тисяч – це українці, які виїхали через війну, але готові повернутися та працювати.
Сьогодні зачепимо тему професійного навчання для безробітних. За принципом «гроші ходять за людиною».
Гарний принцип.
<laughs> І поговоримо про це з нашою гостею, директоркою Державної служби зайнятості Юлією Жовтяк. Піду зустрічати. Доброго ранку. Будь ласка, проходь.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Юль.
Доброго ранку.
Ласкаво просимо, раді вас бачити.
Дякую, навзаєм.
Одразу хочеться перейти до цікавої теми. Така назва «Гроші ходять за людиною».
Доброго ранку.
А мені теж подобається.
Розкажіть, будь ласка, про принцип навчання взагалі для безробітних от за цією назвою.
Ви знаєте, я хочу розказати про два напрями, за якими зараз працює Державна служба зайнятості. Те, що стосується гроші ходять за людиною, це отримання безробітним сертифікату на навчання.
Угу.
Що це означає? Це означає, що якщо людина зареєстрована в службі зайнятості як безробітна, і вона хоче отримати перепідготовку або підвищення кваліфікації, змінити свою професію, вона може отримати безкоштовно сертифікат на навчання і обрати навчальний заклад і проходити навчання.
Так, а як проходитиме навчання? Які напрямки є? Чи можна обрати, який тобі більше подобається?
Звичайно, для того, щоб обрати напрямок, який подобається людині, спершу у нас є така можливість надати професійну орієнтацію, профпідготовку, профвідбір для людини. Тобто у нас є кар'єрний радник в службі зайнятості, який допоможе людині, якщо вона має бажання змінити свою професію або підвищити кваліфікацію, пройти тестування та допомогти обрати саме той напрямок, який на сьогодні, по-перше, є, скажімо так, актуальний для роботодавців, ну і який бажає людина. Після того людина обирає навчальний заклад. Якщо це йде під замовлення роботодавця, тоді укладається договір між роботодавцем, людиною безробітною і службою зайнятості, і людина проходить відповідне навчання. Після того впродовж 15 робочих днів роботодавець обов'язково має взяти таку людину на роботу. Також людина може пройти навчання під самозайнятість, і тоді, після закінчення навчання, вона впродовж 30 днів має зареєструвати підприємницьку діяльність. Напрямок обирає вона сама.
Угу.
Угу.
А які існують форми навчання та яка тривалість навчання?
Ліль, тривалість абсолютно різна. Тобто форма може бути очна, дистанційна, індивідуальна, у роботодавця.
Угу.
Зараз дуже популярною формою навчання є саме дуальна освіта, дуальне навчання. Це коли 70% всього терміну навчання йде практична частина, а 30% теоретична. В середньому тривалість навчання в професійно-технічної освіті приблизно 4 місяці.
Угу.
Якщо людина хоче підвищити кваліфікацію, це 1 місяць.
Угу.
Так, а в яких закладах та місцях, містах, точніше, можна пройти навчання?
Ну, заклади це можуть бути заклади вищої освіти, це можуть бути професійно-технічні освіти заклади, це може бути безпосередньо у роботодавця. А також ми пропонуємо навчання в центрах професійно-технічної освіти служби зайнятості.
Угу.
Що це за центри? Їх 11, на жаль, на сьогодні діє тільки 8 центрів. Це центри, які були створені саме для навчання дорослих. Тобто вони оснащені дуже сучасною матеріально-технічною базою, ми співпрацюємо з роботодавцями, маємо кваліфікований склад викладачів, і саме ми працюємо без канікул, тобто щорічно люди можуть отримувати таку освіту саме теж в наших закладах.
Угу. А якщо навчання відбувається в іншому місті, чи може людина його отримати, пройти і чи будуть компенсувати там дорогу чи проживання? Як цей момент відбувається?
Якщо людина зареєстрована як безробітна в службі зайнятості, вона безкоштовно отримує навчання, безкоштовний проїзд та проживання.
Так. Угу. Навіть так.
Так, а чи можна після проходження навчання відмовитись від роботи далі за фахом? І, ну, наприклад, людина навчалася одному там, як це сказати, напрямку.
Напрямку, а там не так сталося, як гадалося, так?
Так, потім вона передумала і хоче працювати за іншим фахом. Може вона так?
Давайте почнемо з того, що коли людина отримала навчання і працевлаштувалась, наприклад, у роботодавця, тобто якщо це йде під замовлення роботодавця, роботодавець обов'язково повинен взяти людину на роботу.
Угу.
Якщо роботодавець не бере таку людину на роботу, тоді роботодавець повертає ті кошти, яку витратив фонд по безробіттю на навчання такої людини. А якщо, наприклад, людина навчається під самозайнятість, вона, як я вже озвучила, впродовж 30 днів має зареєструватися як безробітна, як зареєструвати підприємницьку діяльність.
Угу.
Ну, в цілому, знаєте, таких випадків дуже небагато, коли взагалі хтось повертає кошти, тому що після професійного навчання, от по нашій статистиці, 90-95% люди працевлаштовуються. Тому, скажімо так, випадків, коли людина повертає кошти, це буває дуже рідко, і це буває тоді, коли людина сама вирішила припинити навчання.
Угу.
І тоді за той термін, який вона вже навчилась і не закінчила без поважних причин, вона має повернути кошти.
Людина ця, яка отримала, ага, компенсує.
Людина, якщо вона сама вирішила зупинити навчання.
Угу. Тобто це якщо вже її конкретна
Мгм.
Так.
ініціатива. А є якась кількість обмеження по кількості людей, які можуть пройти це навчання взагалі? Скільки безробітних людей можуть навчатися?
Ну, давайте таким чином відповім. В минулому році навчили 48 тисяч людей. 48 тисяч
Це за який період?
Ого.
за рік.
За рік.
Да, і це рік, який був у війні, коли ми не зразу могли всі працювати, навчати і так далі.
А це, як показує практика, більше чи менше?
Це менше. Я вам скажу, що до ковідного
І 48 тисяч.
Дуже багато.
періоду, до ковіду, ми навчали 100-150 тисяч людей на рік.
Ого.
З яких там 90-95% працевлаштовуються потім.
Так.
Це дуже круто.
А в ковідні роки ми навчали приблизно 90 тисяч людей.
Угу.
Тобто просто в минулому році це, скоріш за все, скажімо так, дуже рідко буває, коли ми навчаємо невелику таку кількість.
Угу.
Мгм.
А зараз попит зростає потрошечку?
Зараз попит зростає, люди починають ще більш цікавитись навчанням, і от особливо ми зараз можемо поговорити про ваучер на навчання, і зараз дуже підвищився попит саме <coughs> за навчання за ваучером. Це другий напрямок, скажімо так, нашого навчання.
Угу.
Взагалі, що таке навчання за ваучером? Його отримує саме не безробітна людина. Тобто ти взагалі не маєш бути зареєстрований в службі зайнятості як
Мгм.
А як?
безробітний. Взагалі, що таке ваучер? Це такий, знаєте, світовий досвід. Він був запозичений там більше 10 років тому. Ваучер – це навчання для людини старше 45 років, яка мала страховий стаж 15 років. Для чого це робиться? Для того, щоб підвищувати конкурентну спроможність людини на ринку праці та полегшувати її працевлаштування от після 45 років. Це так було раніше.
Угу.
А наразі ми збільшили категорії людей, які можуть отримувати ваучер. Це залишаються люди 45 років, да, старше 45 років, які мають страховий стаж 15 років і більше. А також ми додали туди ще категорії людей з інвалідністю, внутрішньо переміщених осіб, які зараз, ну, теж їх дуже багато.
Угу.
Додали категорію учасників бойових дій, демобілізованих, і також люди, які під час бойових дій постраждали внаслідок російської агресії. І зараз такі люди мають отримувати ваучер. Ваучер – це документ, який дає людині право безоплатно також отримувати перепідготовку або підвищення кваліфікації. Вартість такого ваучера на сьогодні складає 10 прожиткових мінімумів, це майже 27 тисяч гривень.
Мгм.
Угу.
Тобто людина обирає навчальний заклад з переліку, які ліцензовані Міністерством освіти, і обирає професії. Наразі 70 професій і спеціальностей, за якими можна обрати ваучер. Для того, щоб з ними ознайомитись, можна зайти на сайт Державної служби зайнятості, там є рубрика «Навчання» і ваучер. І там предметно вказані всі спеціальності, за якими можна пройти навчання.
Далі обирається навчальний заклад, і людина отримує такі ваучери. Впродовж 90 днів вона може їм скористатися і почати таке навчання. Я хочу сказати, що от минулому році було видано 180 ваучерів. В цьому році за 3 місяці вже 1300. Тобто зараз дуже така розповсюджене навчання саме за професію медсестринство, за спеціальністю медсестринство, кухар, водії, електрогазозварники. Тобто люди, які навіть мають, от, до прикладу, якщо людина є там електрогазозварник третього розряду, він може отримувати такий ваучер, він не безробітний, він може отримувати такий ваучер і безкоштовно підвищити свою розрядність і, скажімо так, шукати якийсь інший рівень роботи за іншою заробітною платою.
Мгм. Круто, дуже круто.
Дуже цікаво. Дякуємо вам за таку корисну інформацію. Дійсно, сподіваємося, що всі люди знайдуть своє місце під сонцем. Це дуже важливо бути затребуваним.
Дуже, дуже дякую. <laughs> Дуже дякую.
Особливо зараз, в умовах війни, мати можливість відчувати себе по-справжньому корисним.
Так.
Дякую. Ну і ми продовжуємо "Ранок вдома".